Це наша Аделька. Вона у нас одна з коників, які проводять іпотерапію. Вона у нас стресостійка. 2026 рік у нас є рік вогняного коня, тому ми стараємось відповідати як можемо. Робимо свій настрій і нашим коникам.
Хорошенький. Ти молодець.
Якого кольору тобі коник сподобався?
Оцей. Каже так, що хоче покататись.
Тягнемо пальчики. Ручка має напрягатися. І спинку рівненько тримаємо.
Це як такий свій своєобразний психолог. Надає можливість трошки розрядитися, позабутися минулі, кажуть, ці бойові свої моменти, всякі стресові ситуації, які в нас оточують наш нелегкий такий складний життєвий час.
В нашому клубі також знайшли прихисток коники, евакуйовані із зони бойових дій. Так, от, наприклад, той позаду коник був привезений у 22-му році з Київської області. В неї була контузія, в неї були політравми.